Вітаю сердечно, пані та панове. І в нас на черзі продовження теми займенники. Зокрема, це будуть присвійні займенники, залежна і незалежна форми. Тобто правильніше їх буде називати Possessive Adjectives і Possessive Pronouns. Посилання на теорію буде в описі відео. Це вправи з Round-Up третього, з зеленого. І перша вправа, нам треба поставити Possessive Adjective. Тобто Possessive Adjective – це, власне, те, що в нас прийнято вважати присвійним займенником. У нас всюди буде отака пара Possessive Adjective, а далі в нас буде іменник. Саме ось так. Перше за нас вже подумали: His cat is so beautiful. Його кіт такий гарний, такий красивий, що б це не означало. Далі друге, щось там school is in Apple Street. Наша школа є на Apple Street. І тут буде our school. Як ми знаємо, що our дуже просто, тому що ось в нас we, ми, і ось наш our. Йдемо далі. Brenda, is this щось там book? Бренда, це твоя книжка? У нас you, you це ось. Ну і відповідно твій, твоя, твоє це буде your. Ось так воно робиться. Ну, звичайно, коли перед нами є таблиця, все дуже просто, але в ідеалі це треба все вивчити. Далі четверте, чиясь там bedroom is upstairs. Моя спальня є на горі. Відповідно, моя це my. Далі п'яте. Look at, далі she, new dress, it's fantastic. Подивіться на її нову сукню, вона прекрасна, бо вона просто фантастична. Отже, she, ось і ось її. Тобто тут буде her. Як бачимо, she змінюється до невпізнаваності. Йдемо далі. Далі друга вправа вже цікавіша. Тут треба доповнити речення не тільки possessive adjectives, але також вже й possessive pronouns. В нас вже будуть дві колонки. І ми пам'ятаємо, що possessive pronoun ставиться після іменника, не перед, як possessive adjective, а після. Дивимося, як це виглядає на практиці. Look at my hat. This hat is mine. Подивіться на мого капелюха, цей капелюх мій. Ну, речення таке собі, але тут дуже добре видно, як працює оцей possessive pronoun. Тобто він стоїть в кінці і після нього вже нічого не буде. Ось воно mine. А ось possessive adjective. І ось його іменник. А після mine вже ніяких іменників не є. Друге, Karen has got a dog. У Karen є собака. That's щось там dog. Ну, це її собака мається на увазі. І тут буде в нас, оскільки іменник стоїть, в нас буде залежна форма, тобто possessive adjective, her. Ідемо далі. My brothers have got bikes. Мої брати мають ровери, і ці ровери є їх.
Ровери. У нас порожнє місце, тут ніяких іменників немає. Значить, мої брати, це будуть вони. І відповідно, якщо вони це буде they, то possessive pronoun буде theirs. До речі, іменник тут теж присутній, але він опинився першим. Ось він. Тобто спочатку іменник, якого взагалі може не бути в реченні, але він стоїть першим, а далі вже в нас possessive pronoun. Тобто, фактично, вони просто міняються місцями. Якщо в нас послідовність присвійна форма іменник, в нас буде залежна форма або possessive adjective, інакше кажучи. Якщо в нас навпаки послідовність, спочатку іменник, потім там може бути ще щось, а потім у нас тільки буде присвійна форма, і після неї вже буде нічого не стояти. Значить, у нас буде possessive pronoun, або, інакше кажучи, незалежна форма. Отже, йдемо далі. Четверте. You and Robbie have got scarves. Ти і Робі маєте шалики. І далі these are щось там scarves. Це є, ну, скоріш за все, ваші шалики. У нас іменник, перед ним пробіл. Значить, у нас буде possessive adjective і в нас буде your, ваш. Тому що тут ти і Робі, вас двоє. Наступне: Peter has got a kite. The kite is щось там. Пітер має повітряного змія. Повітряний змій є чий? Його. І тут у нас нічого не стоїть, тільки його. Про змія вже написали. Тобто ось у нас іменник. Зауважуємо, що у нас артиклі стоять перед іменниками, коли в нас незалежна форма присвійного займенника. І тут у нас буде his. Це прекрасний випадок, тому що коли в нас he, він, у нас his possessive adjective і his possessive pronoun абсолютно однаково виглядають. Всі решта виглядають по-різному, а цей виглядає однаково. Йдемо далі, шосте. Mom has got a new bag. Мама має нову сумку. That's щось там bag. Значить, мама має нову сумку, це її сумка. І тут у нас вже інша послідовність, у нас іменник стоїть. Отже, перед іменником в нас може стояти тільки залежна форма присвійного займенника або possessive adjective, тому тут буде her, її. Йдемо далі. My friends and I have got sweets. The sweets are щось там. Мої друзі і я маємо цукерки. Цукерки є наші, скоріш за все. Ну, тут всюди послідовність через один, тому логічно думати, що зараз буде possessive pronoun. Так і є. У нас вже стоїть іменник. Далі my friends and I – це ми, це we. І відповідно, якщо ми глянемо по таблиці, we, ми, our – це possessive adjective, нам він тут не підходить, і далі ours, наш. І тут у нас буде ours. Йдемо далі, восьме. I've got a watch. This is щось там watch. Я маю годинника, це мій годинник, напевно. Знову ж таки, в нас стоїть іменник, перед іменником може бути тільки залежна форма присвійного займенника, тобто possessive adjective.
Враховуючи те, що тут я, значить, мій це буде my. Ось така логіка. Ну, воно нібито і просто, але воно просто, коли ми уважно дивимося на речення. Тут ключ до успіху уважність, тому що треба не пропустити, де стоїть іменник і де буде стояти присвійна форма. Тут речення маленькі, тому, в принципі, тут легко слідкувати, але речення можуть бути як завгодно великі, і можна іноді заплутатися. Тим не менше, пам'ятаємо про послідовність. Possessive adjective плюс іменник і іменник плюс possessive pronoun. Саме так, а не інакше. Я спеціально зберігла цю табличку, нехай вона буде, така шпора невеличка, можна буде заглядати. Нагадую, що це з підручника Round-Up 3 з зеленого. Скрін за посиланням в описі відео, посилання на теорію також в описі відео. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на мій канал.